Я роблю коротенькі відео для того, щоб потім змонтувати одне велике кіно. <laughs> В общем, це сборник документів дворянського роду Розбіцьких. Тобто, дивіться, в 93-му році до цього моменту публікація, копірування документів не дозволялася. І ось це номер в архіві. Якщо ви захочете, ви можете всі ці документи пошукати в Житомирському архіві і дослідити все. Ось воно все почалося в 93-му році. Ця книжка, вона теж була освячена в костілі, і тут ви побачите перелік різних документів. Звісно, що того часу не було ксероксів, не було сканерів, тому мої батьки це все фотографували, всі ці оригінальні документи, і потім вони їх робили з них фотографії. Зараз я покажу, як виглядають зараз ці, ось бачите, такі плівки, як раніше було. Розказую, бо наші дітки вже цього не знають. Ось такі були плівки, вони пофоткали все і викладали це, робили фотографії, і вже потім вони з лупою читали оці всі документи, частково вони на старій російській мові, деякі польською мові, в залежності від того, наскільки вони були давні. Ось дивіться, цей документ з 1914 року, ось цей документ з 1849 року. Тобто, про що тут розказано, ви все можете повивчати. Це ось, до речі, наш герб.